Традиції, що не вмирають. В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували виставку гуцульських робіт в техніці мосяжництва – мистецтва роботи з металом. Всі експонати представляють історичну цінність, культурний феномен та фольклорність регіонів.
Крім робіт, які стосуються суто гуцульської етнокультури, тут є роботи, які стосуються часів Київської Русі та періоду Галицько-Волинського князівства, зокрема елементи ювелірних прикрас жіночих. Сьогодні презентують свої роботи в основному майстри з Косівського та Коломийського районів. Ряд робіт є початківців, майстрів, які є студентами нашого університету, які, власне, також починають свій шлях в цьому напрямку. Оскільки цей жанр є не дуже поширений і майстрів, носіїв цього напрямку є надзвичайно мало, всього-навсього в області, щоб ви розуміли, їх є до двадцяти осіб. Це не так багато. Наше завдання, популяризуючи, показати ось цю тему, показати історію мосяжництва, як гуцульського, так і металірства, яке стосується як нашого краю, так і загалом Галичини і цілому України.
Свій творчий доробок представив викладач університету Віталій Городецький. Митець десятиліттями створював колекцію із унікальних традиційних ювелірних виробів.
Мосяж – це сплав металу, з якого лили майстри. І, власне, мосяжники від того, і знову ж таки від цієї назви походить назва слова мосяжники. Ці самі сплави ми використовуємо, можливо, трошечки сучасніші, латунь також вона присутня. Знову ж таки, присутні інкрустація, емалювання, ви також в моїх роботах можете побачити, це є як холодні, так і гарячі емалі. Я викладач, я в університеті, ми працюємо над дослідженням, ми вивчаємо тему, ми вивчаємо похідне, тоді робиться ескіз, робиться формотворення, орнаментування. Сучасні прикраси є по-різному, правда, але коли вони є твої, українські, є, є традиції присутні, це дуже унікальні витвори.
Оцінити роботи митців мосяжництва завітала Олександра Качмар. Жінка впевнена, необхідно популяризувати наші традиції та культуру, в першу чергу серед молоді.
Ну, ця виставка, звісно, що унікальна, тому що вона представляє історію нашого краю. Особливо мені зацікавили роботи Віталія Городецького, який звертається до мосяжництва, до прикрас, які носили наші жінки колись, і це зараз актуально. Я думаю, що це буде навіть в тренді зараз. Я думаю, що молодь зацікавиться. Це, напевно, початок виставки, і я думаю, що багато прийде подивитися і зацікавиться цим, звісно. Тому що роботи дуже унікальні, надзвичайні і повертають нас в наші глибини.
Всі охочі можуть безкоштовно відвідати виставку, яка експонуватиметься у виставковій залі Карпатського національного університету імені Василя Стефаника близько місяця. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».